Так, прийшов час почистити клітку. Я їх пересаджую сюди, хомячків, в переноску, але на цей раз треба буде переносити їх не без нічого, а з хаткою. Тому що якщо перенести їх в саму клітку без нічого, вони рознесуть і будуть лазити і тут, і поверху, і гризти, тому що зміна обстановки їм це не сильно до вподоби. Тому треба хоча б з чимось їх перенести. Ну що, буду з хаткою нести. Привіт! Сьогодні день прибирання. Cleaning day в вашій клітці. Вже гризуть, все. Тобі не подобається, що cleaning day? Треба почистити, щоб все було чисто. Добре? А чорний що робить? Чорний, як завжди, спить. Так? Це у нас біленька Найки, а це Лакі. Чорний. О, ще й чистяться. Та, правильно, вставайте, все. Доброго ранку. Митися, чистити зуби. Зараз я вам це все почищу і дам ще їсточки нове. Так, добре, що ця от хатка в нас сюди якраз встає. Щоб для них було менше стресу, зміна локації, обстановки, я їх переселив в тій хаті. Вони все рівно там, бачу, сплять, проснуться, вже клітка буде повністю чистенька. Ось труба, в трубу заносять все, що хочуть. І тут, бачите, все просипається через оці от малесенькі дирочки. Так, туалет треба буде міняти. Пісок порозсипали, насіння порозкидали, їжу майже всю з'їли. Добре, міняємо, бо вони ще линяють. Тут, коротше, зверху на оцій от клітці їхня шерсть. Так, відкриваємо вверх. Тут у нас водичка прикріплена. Бачу, вони половину випили. І сьогодні поміняємо воду. Наступне колесо, їхнє любиме. Тут та їжа, стільки всяких різних детальок. І тут же ж у нас і туалет ванна. Пець погризли її зі всіх сторін. <laughs> Так, найтяжче це от цю трубу від'єднати, щоб з неї нічого не посипалося. І так само ж її і прибирати. Її треба повністю всю розібрати. Ну, отак от. Потім по частинах, бачите, тут ще мокре щось. Добре. Я, коротше, погнав це все мити. Зараз складу. Але перед тим, як їх пустити сюди в клітку, я їх ще випущу в коридорі, покажу, як ми їх випускаємо, щоб вони могли собі вільно побігати, де хочуть. Ну, вони трохи тішаться, але коли змучуються, то вони вже просяться все назад в клітку. Я погнав.
Так, все. Швидко вдалося прибрати. Найскладніше це була ось ця от труба. Її просто треба, щоб розбирати на декілька частинок. Так, заклацнули, і обов'язково середню трубу я ставлю так, щоб ті дирочки не випадали вниз. Тільки бокові висипаються в нас. Але є рішення, я потім покажу в інших відео, коли приїде вже нарешті замовлення. Так, їхня любима забава — колесо, невід'ємний атрибут. Коротше, хто має хом'ячків, обов'язково купіть колесо, щоб вночі чути той шум, <laughs> який вони роблять. А мені найбільше подобається оця от ванна, туалет, отакий в вигляді хом'ячка, прикольний. Тільки він єдине, що не дуже сильно тримається. Я склеював скотчем ззаду, ну, таким прозорим. Але що ви думаєте, вони гризуни, вони собі перевернули, скотч весь розгризли і все, і не хочуть зі скотчиком. Я думав, що вони будуть тут жити, можна було їм дати сюди вати, ми так робили, щоб вони тут спали. Вони ту вату в щоки понапихали або брали в зуби і ховалися собі за це колесо. Вони собі тут знаходять місце, що вони хочуть спати під колесом. Не знаю, чи їм просто так подобається. І плюс хатка, але щоб вона була темна, а не прозора. Бо Кароліна хотіла спостерігати за ними, щоб бачити їх. І тим більше, що, можливо, сіра наша вагітна і буде мати маленьких хом'якиць. <laughs> І вони можуть жити тут, і за ними, за маленькими можна спостерігати, бо маленьких не можна брати до 2 тижнів в руки, та щоб вони не мали нашого запаху. Бо бачите, коли ми їх беремо в руки, випускаємо, вони бігають тут по колесі і постійно в пісочку чистяться. Коротше, вичищають наш запах. Не знаю, може їм він не подобається, або вони настільки чистоплотні, що люблять чистоту. Так, ну що, будемо розставляти тепер хатки. Їда. І хом'якиця. Та її ще зараз наповнимо пісочком. Ну, а хатку ми поставимо трошки пізніше. Хай зараз вони побігають, побавляться, трошки змучаться і тоді зможуть роздивитися свою хатку і тут спати. Також для наповнення нашої клітки я використовую такий дерев'яний наповнювач для котиків. Ну, ми беремо такий, він добре поглинає усю вологу. Ось так от виглядає, але вони його люблять носити по клітці, сюди заносити, гризти його. Коротше, вони з нього роблять потім пісочок. Потім маю такий зообокс їжа. Дуже добре вона себе зарекомендувала, вони полюбляють це їсти. І пісочок був для шиншил, але в магазині сказали, що він підійде і для хомячків, і для шиншил. Він такий дуже-дуже дрібнесенький, прикольний.
Але багато його насипати не потрібно, тому що ванночка у нас, бачите, така невеличка, ну, буквально там до ніжок. Бо вони це все висипають. Вони як пси. Сходили сюди в туалет, зробили свою справу і передніми і задніми лапками то все починають згрібати. Так, от до неї ще можна буде купити таку класну лопатку з прорізами, щоб забирати всі сюрпризи, які вони тут залишають. Та, щоб постійно пісочок був чистий. Водичку я поміняв, водичка вже повна. Ну, в загальному ця клітка дуже класна. Тим більше, що її можна ще продовжувати. У нас є тут заглушка і з іншого боку заглушка, а труба лише тут така невеличка на три сегменти. Можна їм доробити потім багато ще всяких сегментів, щоб вони могли собі тут десь там лазити, щоб їм було більш цікавіше. Хоча вони і в трубі теж люблять спати, <laughs> якщо чесно. В зообоксі, бачите, у нас є тут всякі і горішки, і кукурудзи, і насіння, ще якісь жовті злаки. Коротше, дуже багато всього-всього. Я їм багато не насипаю, бо вони привикли, що вони вибрали, що вони хочуть. Якщо до кінця там не доїдають, то я їм або поновлюю, або це висипаю, що вони люблять свіже. І оцей наповнювач далі треба засипати попри ту хатку, щоб потім їх переставлю. Так що час для гри. Так, в коридорі я повністю всі двері позакривав, щоб вони не мали можливість десь втекти і щоб потім їх шукати. От, хомячки. Час бавитись. Так, виходьте. Можна побігати. Так, виходь, сіренька. Сіренька перша, все, побігла собі. А чорний? Ну, сіренька вже собі бігає. Ей, чорний, виходь. Все, чорний вже призвичаївся. Зараз будуть бігати, як торпеди. Бавляться, бо їм дали волю побігати. Занюхали, що туди можна за шафу залізти. Але занадто маленька дирочка, так?
Що, хом'якиця? Пішла понюхати мене, та? А чорненький, ти чого там сховався? Ходи, ходи, будемо бігати. Та. Малютка. Він насправді теж дуже добрий. Просто він хотів теж на ручки. Бачу, в чорного ще трошки, ну, якби страх є, бо деколи ми випускаємо, тут ще Кароліна є. Я стараюсь його погладити, щоб він заспокоївся. І потім беру його на ручки. Хочу погладити, от як сіреньку. Та, сіренька? Вона не кусається, вона чемна. А чорного як береш на руки, то чорний, якщо його Кароліна злякає, то він починає потім мене підкушувати. І так зараз, як поки що тишина, спокій. От, бігають собі, бавляться. Що, чорний пузатік? Такий пузатік, що ледве ті ноги ззаду торочить, та? Як торпеда бігає, дивіться. Дуже швидкісний. Ну, покажи, як ти бігаєш. Ще швидше бігає, ніж та сіренька. <laughs> Маленька торпеда. От, якщо б вони втекли, наприклад, десь з клітки, то попробуй їх зловити. Ну, сіреньку ще можеш зловити, хоча вона теж швидкісна. Привітик. А де ти сховався? Ти тут? Ось він наш чорнесенький. Бачиш, чемний. Сидить собі. Так, головне, щоб не впав. <laughs> Бо я боюся, він так стоїть на краю. <laughs> Поки ніхто не кричить. Собі тут сидить, чухрається. <laughs> Такі дивні відчуття. Клубочок щастя. Так? Такий хом'якиця. Ну на, біжи, біжи, торпедка маленька. Що, ти теж хочеш на руки? Так? Сіренька. Ага, ви вже все, вже. Вже він був, тепер ти хочеш, так? Ну, ходи. Ходи, ще тебе покажу. Красуня. Біжи.
Полазила трошки тут по шафі, та? Що хочеш ще? Ну давай, ходи. Вставай, вставай. Сподобалось лазити. Зараз пішла йому розказати, що там так класно лазити. Чи він теж захоче? Ходи сюди. Ходи сюди, малютка. Такий от чорненький, гарненький. Ходи, будеш тут теж лазити. Один, і тебе теж, теж тебе. Давай, і тебе. Ну, полазьте собі. Так хотіли. Обережно, обережно, стоп. Щоб вона не впала. Так. А той завис. А куди? А далі нема куди. Треба спригувати, так. Він так любить, щоб його теж поніжили. Бо то переважно сіренька має всю любов. Вилізла мені на руку. Вона собі знайшла вихід, як туди залізти. Поки я його глажу. Куда ти, малий, тікаєш? Га? Куда ти, малий, тікаєш? Куда ти такий маленький тікаєш? Ну, ходи. Він такий грубастий, але в нього якась така шерсть інакша, ніж в сіренької. В неї така тендітна гладенька, а в нього така якась як дряпата. Дуже така жорстка. Але любить, щоб його теж уваги приділяли. Та, ти любиш увагу? От чого ти так підкушувався. Ти і тебе забув. Забули за сіреньку. Ну ходи, ходи, і тебе забули, та. Погладити. Ну давай погладимо. Ага, вже маєте увагу кожен з вас.
Десь тут ховається під штанами. Ей, ти мені що там, штани гризеш? Та. Коротше, хом'яки прикольні тваринки, такі антистрес. Хом'яки ці малесенькі. Сіренька дуже активна. Бігає де хоче. Той собі стоїть там в кутку і все. І нікуди він не піде. Він обіжений, що його треба теж погладити. А тут як? Приділити треба зразу двом увагу. І сіренький, і чорненькому. Ходи, ходи, ходи. От двом треба. Зараз ще покажу ту хатку. Я ж їх дістав з тої хатки. Все, вона вже забігла. А вони тут собі поскладали все в насіння. Дивіться, полускали, почистили. Давай, виходь. Ходи. Ну, бігай, бігай, де хочеш. Чи вже ніде не хочеш бігати? Ні, хочу. Хоп. Прикольно з ними спостерігати, що будуть робити. Так, той вже скригоче. Ти там чого ж кригочеш? Ей! Хомячело! Ану виходь. Все. Дістав я чорненького. Ходи, може ти захочеш спадки? Так? Захочеш спадки? Що? Що такий активненький? Все, я тебе сховав. Щоб тебе ніхто не знайшов. Він реально як таку шерсть має, як кіт якийсь. Дуже прикольно. Ей, не тікай, не тікай, не тікай. Ні, тікати не можна. Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Куда, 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 куда тікаєш? Ей, куда, куда тікаєш? <laughs> Ні, я тебе не відпущу. Все, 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 все. Тепер будеш так бігати. Ага. Ой. <laughs> Ну добре, хочеш і ти йди. Давай мені сюди в ручку. Іди до неї. Бо зараз вже ще трошки і ви вже. Ей, втік. Хоче бігати по руках. Ну добре, бігай. Бігай. Стрибай.
Яка активна. Ну і куди? Куди далі? Куди? Будеш ховатися? Давай заховаємося сюди. Не хочеш. Вона не хоче ще спати. Все. Папа. Все, треба їх ловити і класти назад спати, бо вони вже набігалися. Так, сіренька вже навчилася показувати, що вона хоче сюди. Прибігає, стає на лапки, щоб її взяти на руку і виставити туди. <laughs> Ну, я ж злякався. Ей, ти куди там лізеш? Ей, куди? Куди ти туди лізеш? Чуєш, хлопчику? Ей, ви ще спати не хочете, хомячели? Ну давай, злазь. Ще не змучилися? На, йди назад. Коротше, хомячки <laughs> хочуть бавитися. Все, вона тепер уже ручна. Біжи. Біжи. Трохи побігає і біжить назад на руку. Я приставив руку. <laughs> Хочу отак. Привіт, хомячели. Той чорний наляканий. Сидить там в кутку. Думав, що він туди прошкребеться. Бачу, вже йому не вдалося. І все. І сів. Може, і засне. Він, бачу, очі помаленьку закриває. Я думав його погладити, щоб він заснув. Він щось не хоче. Але очки закрив і вже спить.
Так, все. Набавилися, натішилися. Тепер можете дивитися. Бачите? Нова клітка. Чисто, повністю вся. Та, хочете митися, хочете бігати. Не набігалися ще. І є ще їсти, та. Хто хотів їсти, прошу. Хто хотів бігати, спати. Так, не можете знайти собі ради, що все чисте. Коротше, сіренькій так сподобалось бігати, що вона ще досі продовжує бігати в тому колесі. Чуєте? <laughs> Не змучилася. Така от дівчинка бойова. І ще й ручна. А чорний, ну ви бачите, він як торпеда. Він не то, що бігав, він просто спочатку тікав, боявся, тікав. Ховався в ті кути. Тут під шафою, де оці полички, там ховався, бо там темно, і думав, що його звідти ніхто не зловить. Ну, я його почав брати помаленьку, потихеньку гладити, і він, виявляється, що хотів теж, щоб до нього приділяли увагу. Тому я погладив його, сіра вже почала нервуватися, що а їй <laughs> уваги. Ну і треба було, відповідно, двох гладити по черзі. І чорний нормально, взагалі не кусається. Ну, деколи бувало так, що от він вже, я його вже погладив, він хоче вже десь іти, вже йому або надоїло. Чорний, ну, деколи так пощіпувався, як та сіренько. Тобто, якщо їх брати частіше в руки, то вони не будуть сильно кусати, вони будуть просто пощіпувати, бо йому треба десь іти. От, він вже на руці ніби не хоче, що хоче, все, відпускає мене. Або голодний, або хоче назад в клітку спати. Так, от спочатку я його гладив, він перестав вже щипатися, кусатися, вже був чемний, чемний, а потім, бачу, забився там в куток і вже на руки не сильно хотів іти. От, я його, типу, погладив, взяв, він вже хотів злазити. Все, я розумію, що чорний вже хоче спати. <laughs> Та, а сіреньку ще можна випустити, щоб вона ще побігала, бо вона така активна, розносить там ту клітку. Я її почистив повністю все, і вона така от рада. Так що хомячки — це круто, прикольно. Якщо діти хочуть, то обов'язково таке купити. Вони там не дуже такі примхливі в догляді. Та єдине, трохи мають такий запах і треба буде постійно Ми міняємо десь, раз в тиждень, в мірі забрудненості. Якщо бачите, що дуже брудно, то треба міняти, бо вони такі чистоплотні, вони не люблять, коли там брудно, а самі вони не поприбирають. От. А можете ще попробувати запропонувати дитині, що разом з нею поприбирати. Ну, ми з Кариною прибирали, але їй подобається більше з ними бавитися. Так, добре, що це не пес, <laughs> що ми не купили пса, бо з ним би прийшлося ще й вигулювати. А так як в мене дівчата люблять спати допізна, що постійно скрізь запізнюються, то хто би вигулював псом? Ану, напишіть в коментарях, відгадайте, <laughs> хто би вигулював, а хто би просто бавився, годував і все решта, і тішився песиком. От. А хомячки класно. Випустив, побігали, потішився, запхав клітку. Майже цілий день сплять, тільки вночі <laughs> треба їх десь переносити в ту кімнату, де ніхто не спить. Бо вони дуже-дуже активні, ці гризунчики вночі. Ось так от. Хомяки — це класно.
Так, ще почистив їм повністю ту хатку, я ж за неї забув. А то вони були в тій хатці, жили, поки я то все чистив. Так, ось так от розставили. Все. Можна бігати. Ще якісь їм <laughs> ялинки, голочки дали, щоб вони перекусили.
На. Не хочеш сімочку? Тримай, перекуси. Той вже ліг спати, все. У нього вже сонний час чорного. Сіра ніяк не може дати собі ради набігатися.